Ну все, залишилася тільки ширина до двох метрів. Висота ворсу однієї ниточки шість сантиметрів. шість сантиметрів. До речі, у нас була, була така цікава ситуація з цією ниточкою. Малий, якому дев'ять місяців, він заплутувався в цьому ворсі. Ви уявляєте? Подивіться, який височенний ворс. Це одна. І друга, дивіться, будь ласка, тут вже йде шовкова нитка, вона йде посилена. Посилена йде акрилова з шовковою ниточкою. Він дуже-дуже-дуже товстий. І вони, звісно, йдуть на ковровій основі. До речі, отакий килимочок у мене вдома лежить. Якщо потрібно, я скину фото. І що ми робимо? Робимо розпродаж. Раніше ціна була п'ятдесят доларів, тобто, грубо дві тисячі гривень, а зараз ми робимо її вже тридцять, тобто, грубо тисяча сто п'ятдесят гривень. Но, якщо ви саме хотіли бюджетні варіанти ворсистих, у нас є дуже багато відео з шапці профілю, переходьте, дуже багато. І є також варіанти нашої української фабрики Карат, яка теж, теж гарна по ворсу. Подивіться. Теж приємний ворсичок, і вони коштують взагалі вже від п'ятисот гривень за погонний метр. Вибір є великий, але розпродаж просто колосальний. Ви подивіться на цього медведя. Він хоче, хоче до вас додому по гарній ціні. Ви звертайтеся, ми обов'язково підберемо вам.